Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Звертався я до голови Сокирянської О Т Г Василя Васильовича Козака. Василь Васильович Козак, в Сокирянах складається така якась не дуже зрозуміла ситуація з нашим сокирянським бізнесом. Майже кожен день до мене, як до українського журналіста, звертаються місцеві бізнесмени і скаржаться, скаржаться на життя. А життя бізнесменів зараз важке. Мало того, що війна, мало того, що податки, мало того, що перевірки, мало того, що касові апарати, і це все знову на бізнесменів. І ще наші сокирянські бізнесмени усі як один жертвують на фронт, жертвують з самого початку війни, жертвують без жалю, не жаліють грошей на фронт. Себто наші сокирянські бізнесмени виконують свій конституційний обов'язок що громадян України в нелегкий військовий важкий час. Але, але приходять до них зі слів бізнесменів, підкреслюю, на що скаржаться сокирянські бізнесмени, що до них приходять начебто люди з Сокирянської міськради. Начебто приходить якась чиновниця в білому жакеті. Ви знаєте, от чиновниця така чиновниця, у неї такий білий жакет. Білий жакет і чорні окуляри. І ця начебто приходить чиновниця в білому жакеті в чорних окулярах і начебто що? Просто займається вимагаловом. От є таке слово на жаргоні нинішньому – вимагалово. Вона вимагає гроші від імені міської ради. От чиновниця в білому жакеті, такий здоровий білий жакет, як парашут, і в чорних окулярах, очках. На очках чорних, так? Вимагає від імені Сокирянської міськради гроші у наших бізнесменів. На плитку, на дороги, а тепер на що? На стадіон. В першій, в першому ліцеї. В ліцеї номер один, в опорному ліцеї. Тепер вже вимагає вона на стадіон. Для діток треба робити у нас стадіон, щоб дітки там ходили, бігали. А потім до цих бізнесменів приходять начебто люди з відділення поліції номер один, сокиряни. Приходить там якийсь такий от чоловічина, начебто працює оперативником. І начебто він відпочивав в Буковелі. Ну на що наш оперативник може відпочивати в Буковелі? Я не знаю. Поліцейський з міста Сокиряни відпочиває в Буковелі, та ще не начальник, а оперативник простий.
Дивно. Так от ситуація за чиновницею в білому жакеті здоровенному, в чорних окулярах приходить до тих же бізнесменів сокирянський оперативник, начебто який відпочивав в Буковелі. І теж тихенько рекомендує слухати цю чиновницю в білому жакеті, в окулярах і просто віддавати гроші на ремонт сокирян. Ну, треба плитку, стадіон у ліцеї, дороги та багато що ще в Сокирянах треба. Зробіть пожертву, добрі рідні. І сокирянські бізнесмени відверто залякані. А тепер, кажуть, почали ходити до сокирянських фермерів. До всіх сокирянських фермерів, які зараз збирають урожай, яблук, цибулі, груш, усієї городини, великих фермерів і середніх фермерів. І теж, що трусять, як кажуть вони, їх трусять на гроші від імені Сокирянської міськради. І знову трусять від імені цієї начебто чиновниці в білому жакеті в чорних очках. І знову начебто потім приходить начебто оцей оперативник Сокирянської поліції, який відпочивав у Буковелі. На що відпочиває поліцейський з міста Сокиряни в Буковелі, я не знаю, звідки гроші. Але він приходить, от якась така смичка. Спочатку приходить жінка в жакеті в очках, яка начебто чиновниця міськради, а потім приходить начебто цивільному чоловічина років під сорок, начебто він оперативник відділення Сокирянської поліції, який начебто відпочивав в Буковелі. І теж каже, пожертвуйте гроші на Сокирянську міськраду. Василь Васильович, ви бачите, тут детективна історія зі словами начебто, якби не було сумно. Якби сокирянські бізнесмени не жалілися мені, українському журналісту. І якби я не бачив, що дійсно в Сокирянах обстановка накаляється з дня в день. Тому що люди від імені Сокирянської міськради уже відверто вимагають гроші від слова начебто. Я дуже прошу розібратися з цією ситуацією, Василь Васильович, і припинити це вимагалово. Тому що диму без вогня не буває. Я розумію, що потрібно гроші на місто Сокиряни. Я розумію, що це добровільні пожертвування. Але добровільні пожертвування від наших бізнесменів переросли, на мою думку, суб'єктивну думку українського журналіста, в вимагалово. Коли невідомі люди, представляючись чиновниками Сокирянської міськради, і невідомі люди в цивільному, які представляються працівниками поліції відділу міста Сокиряни, синхронно ходять до бізнесменів і що? Ласкаво просять їх жертвувати гроші, хоча вони не мають права цього робити по статусу, тому що це є звичайне вимагалово. Коли бізнесменів просять, що жертвувати гроші, приходить офіційний лист від Сокирянської міськради, так? З печаткою, з підписом «Будь ласка, допоможіть».
Все решта вимагалово, рекет по закону в складі організованої групи. А чиновниця в білому жакеті, начебто в окулярах і начебто цивільний чоловік в цивільному років під сорок, який представляється оперативником Сокирянського відділення поліції, і ходить за цією чиновницею через декілька днів знову до тих самих бізнесменів, рекомендуючи пожертвувати гроші. Це вже організована злочинна група, яка займається рекетом вимагалово. Запутана ситуація, Василь Васильович, дуже, але місто Сокиряни маленьке, і слухи про вимагалово наших сокирянських бізнесменів розходяться по всьому місту. А на мою думку, це шкодить репутації Сокирянської міськради і репутації українського державного чиновника. Я вже не кажу про репутацію нашого відділення Сокирянської поліції. На превеликий жаль, у нашого відділення Сокирянської поліції серед людей бізнесу ой, репутації вже немає. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Уся інформація в цьому відео була інсайдерською. На мою думку, її потрібно перевірити. До нових зустрічей!